тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Між Московською державою і Польщею починається війна за володіння українськими та білоруськими землями. У ході тринадцятилітньої війни, так і не досягнувши результатів з обох сторін, дев'ятого лютого тисяча шістсот шістдесят сьомого року Москва та Польща вирішують підписати угоду про припинення війни. Вона була підписана в селі Андрусові біля Смоленська, нині це територія Росії, на тринадцять з половиною років і мала назву Андрусівська угода. Не дивно, що до участі у переговорах і підписанні угоди представників України запрошено не було. Згідно з угодою, Польща віддала Московії Смоленськ та Сіверську землю і визнала право Москви на володіння лівобережною Україною. Київ з околицями до тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року мав перейти до Московії. Польща залишала собі правобережну Україну, крім Києва та Білорусь, а землі війська Запорозького оголошувалися під спільним управлінням. Основні умови угоди були підтверджені у тисяча шістсот вісімдесят шостому році вічним миром між Польщею і Московською державою, який остаточно залишив за Москвою лівобережну Україну та Київ.